Усім привіт! Зараз я покажу відеоогляд ось цих шести смартфонів, які є на продажу. Постійно, досить часто оновлюємо е, те, е, наявність телефонів. Це буде Redmi дев'ять, Redmi Note дев'ять, Samsung A нуль два, Zte Blade A сім і J п'ятсот тридцять Samsung. Поїхали! Redmi дев'ять A, синій колір, ідеальний стан телефону, ціна дві тисячі двісті п'ятдесят. Ось такий по ободу. Без дефектів, без царапин. Практично тут біля гнізда маленькі є, але це не суттєво. Тут практично в кожному телефончику такий буде по екрані без нюансів. Працює непогано телефон. Так, зараз покажу інформацію про даний пристрій. Повністю чистенький, без різних аккаунтів. Redmi дев'ять A, тридцять два гігабайти, десятий Android встановлений. Так, інформація тут про оперативну пам'ять два гігабайти. Покажу ще зараз камеру. Простенький телефон для простих задач. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. В комплекті телефон та зарядний шнурочок мікро. Також додавайтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю. Там також приймаю замовлення або у інстаграмі. Є Redmi дев'ять A, ціна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. По стану досить гарненький синій колір, тридцять два гігабайти пам'ять самого телефону має. Є легкі такі царапки, не суттєві для такого смартфону, для простих задач підійде телефон, для дітей або там для е, старших людей. Ось такий варіант. По екрану без нюансів. Е, гарненько показує, працює, але є невеличкий ось такий нюанс. Мерехтить трішки екран, не завжди. Е, працює все повністю добре, телефон. Екран також ось без царапин, без тріщин, без нічого. Е, Redmi дев'ять A, тридцять два гігабайти, одинадцятий Android, два гігабайти оперативної пам'яті. В комплекті йде телефон та зарядний шнур мікро. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. Відправляю по новій пошті по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Samsung A нуль два, червоний колір, ціна тисяча шістсот гривень. Має ось такі коцочки по задній кришці, но на роботу це ніяк не впливає. Ось такий в основному по стану. Повністю працює телефон, простенький для самих звичайних задач, підійде по екрану, якихось критичних нюансів немає. Є якісь легкі-легкі царапки, але не суттєві. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю перевірений, протестований, працює все добре, без різних аккаунтів. Так, A нуль два, одинадцятий Android встановлений. Зараз покажу інформацію про пам'ять. два гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Включу ще камеру. Ну, ось така камера, доволі простенька, але непогана для такого смартфона. В комплекті йде зарядний шнур Type-C, е, мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої відео, є великий вибір по смартфону. Zte Blade A сім. Є відбиточок пальця, ціна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Є легкі царапки та коцочки по задньому корпусу, але на роботу не впливають ніяк. Телефон на шістдесят чотири гігабайти, роз'єм мікро, також роз'єм на навушники три і п'ять є. По екрану серйозних нюансів немає ніяких. Так, зараз подивимося, покажу вам інформацію. Має, до речі, ен еф сі, можна розраховуватись картою, приложивши телефон. Так, додатково про телефон. Zte Blade A сім двадцятого року, дев'ятий Android встановлений. По пам'яті шістдесят чотири гігабайти та оперативна пам'ять тут три гігабайти. В комплекті йде телефон та зарядний шнур мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої варіанти, гортайте відео вверх та вниз, є великий вибір. Є Samsung джей п'ять в продажі, ціна тисяча сто гривень, золотистий колір, непоганий по стану, гарненький досить. Простенький телефон для звичайних задач, мікророз'єм, роз'єм на навушники три і п'ять присутній. На екрані поклеєна захисна плівка, ще більш-менш в адекватному стані, гідрогелева. Зараз покажу інформацію про даний телефон. Працює повністю добре, перевірений, протестований, джей п'ять. Так, Android дев'ять встановлений. Зараз покажу ще інформацію про даний телефон по пам'яті. Так, оперативна пам'ять тут зараз завантажиться. два гігабайти та пам'ять самого телефону шістнадцять гігабайт. В комплекті йде телефон та зарядний шнур мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також, якщо зручніше замовляти у телеграмі або інстаграмі, ссылки в шапці профілю. Приїхав до нас на продажу Note дев'ять Xiaomi, ціна дві тисячі дев'ятсот гривень. Є відбиточок пальця. Ось такий по стану, має легкі царапини. Type-C роз'єм, також тут є роз'єм на навушники три і п'ять. Досить непоганий варіант. По екрану серйозних нюансів немає, є ось такі царапки. За додаткову плату можна поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівку.
Зараз покажу інформацію про телефон. Працює досить швиденько. Note дев'ять, шістдесят чотири гігабайти пам'ять самого телефону, дванадцятий Android встановлений та три плюс один гігабайти оперативної пам'яті. Так, показую ще камеру. Повністю телефон перевірений та протестований. Ось така тут доволі непогана камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також можна подивитися, вибрати собі варіант у місті Рівному, є фізичний магазин, або кому зручніше замовляти у інстаграмі або телеграмі, силочки в шапці профілю. А п'ятдесят перший, ціна три п'ятсот п'ятдесят. Ось тут такі точечки стоять зверху. Також телефон працює все чудово. В комплекті є захисний чехольчик дам, Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники три п'ять присутній. По екрану серйозних нюансів немає ніяких, ні царапок, ні коцок. Е, зараз покажу інформацію. Працює досить швиденько, повністю чистий, без різних аккаунтів. А п'ятдесят перший, тринадцятий Android. Е, по пам'яті шість гігабайт оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт. Камера тут доволі гарна в цих модельках. В комплекті телефон та зарядний шнур Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Е, зараз покажу, ось працює все досить добре, швиденько, повністю перевірений та протестований. Також, якщо вам зручніше замовляти у телеграмі або інстаграмі, силочки в шапці профілю, там також приймаю замовлення, пишіть. По всіх смартфонах запитуйте, уточнюйте наявність, бо на кінець цього відео, можливо, вже буде телефон проданий, але постійно є щось, обов'язково вам підберемо по будь-якій ціні або характеристиках. Все відправляємо новою поштою по мінімальній предоплаті в двісті гривень. Також є фізичний магазин у місті Рівному, можна прийти, подивитися, вибрати собі варіант.